Що таке була фабрика зірок? З вулиці понабирали якихось дітей, які хотіли стати зв'яздами, і їх, значить, привели в якусь хату, там зачинили на ключ, сказали: дивіться, ми вас будемо показувати по телеку, ви станете зв'яздами.
Так і було, Вов, правильно?
Ось вам, ось вам хореографи, візажисти, продюсери, саунд-продюсери, і купа інших людей, які навколо них почали бігати.
А один в один.
І я, як людина, яка на той момент вже працювала на новому каналі, щось там трошечки, знаєш, здобувала в цій житті, якісь файні України, камеді-клаби, підйоми і так далі. Я дивився, я дивився, як е, людські діти, які ще нічого не досягли в цьому житті, раптом увірували в себе, що вони є в центрі всесвіту, навколо яких все кружляє. І вони злетіли. І я дивився, коли умовний Матіас заходив в гримерку програми «Підйом», я думав, що зайшов Мік Джаггер, як мінімум. Якісь люди, які ну, просто... І, і тут тур Україною, Україною тур, вони залишили по собі випалені поля просто, по два стадіона в день в мінімальному райцентрі. Мільярди заробили продюсери тоді на них, але казка рано чи пізно закінчується, тому що підійшов сезон нової фабрики зірок, і всіх цих продюсерів, саунд-дизайнерів, музикантів, хореографів, візажистів і стилістів забрали і завели працювати з новим молодняком, який набрали з вулиці. А всі ці, які були, раптом в якийсь момент сіли голою дупою на сиру землю і виявились нікому не потрібними. І вони такі: я вчора збирав стадіони, чому я сьогодні не можу зібрати сто сімнадцять чоловік у клубі? Да тому що ти їх не збирав до і не збираєш після. І тільки одиниці, які наполегливо працювали, а не увірували в свою геніальність, вилізли поступово і сягнули вершини лондонського дна.